Вітаю, друзі! Сьогодні вночі в Сполучених Штатах Америки взірвалась бомба. Точніше, її перша частина, бо оприлюднено справу Епштейна. Справу про те, як світова еліта гвалтувала дівчаток, хлопчиків, розважаючись, сексуальне насильство, сексуальне рабство заради розваг світових еліт, прем'єрів, міністрів, президентів, аристократів і інших. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше знати всю правду. Отже, друзі, вчора, точніше сьогодні вночі, група журналістів залишила Білий дім, тримаючи в руках першу частину справи Епштейна, яка раніше була засекречена. Увага на відео! Справа Джеффрі Епштейна – це гучний кримінальний скандал, пов'язаний з американським фінансистом і мільярдером, якого звинувачують в сексуальних злочинах, включаючи торгівлю людьми та експлуатацію неповнолітніх. Епштейн, маючи величезні статки і зв'язки серед світової еліти, політиків, бізнесменів, знаменитостей, протягом багатьох років організовував мережу, через яку залучав юних дівчат, часто з вразливих верств суспільства, для сексуальних послуг собі та своїм впливовим знайомим. Одним із ключових місць його злочинної діяльності став приватний острів Літл Сент-Джеймс в Карибському морі. Друзі, в США виконали передвиборчу обіцянку Трампа і оприлюднили перші документи у справі Джеффрі Епштейна. Мін'юст виклав у відкритий доступ першу частину розсекречених файлів, які стосуються зв'язків скандального фінансиста, якого звинувачують у створенні мережі з експлуатації неповнолітніх дівчаток та хлопчиків, сексуальній експлуатації. Генпрокурор Памела Бонді заявила, що при опубліковані матеріали покликані пролити світло на велику мережу, до якої були залучені високопосадовці. До речі, і українські в тому числі. Перша частина документів розкриває масштаби злочинної діяльності Епштейна та його спільників, зазначила вона. Епштейна звинувачували у створенні мережі, де неповнолітніх дівчаток заманювали підставні особи, доставляли в його резиденції та наражали на сексуальне насильство з боку представників світової еліти, американської, світової і української, як стверджують. У дві тисячі дев'ятнадцятому році йому були пред'явлені офіційні звинувачення в сексуальному насильстві та в-, <clears throat> підмові неповнолітніх до проституції. Однак, не дочекавшись суду, він наклав на себе руки в тюремній камері. Чому? Тому що список Епштейна – це винос мозку, це політична смерть для багатьох представників світових еліт. Публікація цих документів може стати першим кроком до розкриття всієї правди про цю гучну історію. Генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки стверджує, що Ф Б Р до останнього блокувало доступ до документів Епштейна. Пем Бонді, генеральний прокурор С Ш А, звернулась до голови Федерального бюро розслідувань Пателя з відповідним листом, в якому доручила провести розслідування причин, з яких розпорядження про передачу прокуратурі документів не було виконано. Вона зазначила, що перш ніж Патель вступив на посаду директора, Ф Б Р надало приблизно двісті сторінок документів, проте пізніше дізналася, що офіс Ф Б Р Нью-Йорку має в своєму розпорядженні десятки тисяч сторінок документів, пов'язаних з розслідуванням цієї гучної справи, яка здатна похоронити правлячі еліти, політичні еліти, багатьох країн. Шановний директор Патель, перш ніж ви вступили на посаду, я запросила повні та завершені матеріали щодо Джеффрі Епштейна. У відповідь на цей запит я отримала приблизно двісті сторінок документів, які здебільшого складались з бортових журналів, списку контактів Епштейна та списку імен та номерів телефонів жертв. Я неодноразово запитувала себе, чи це повний набір документів у відповідь на мій запит, і неодноразово отримувала від Ф Б Р запевнення, що ми отримали повний набір документів. Пізно вчора я дізналась від джерела, що польовий офіс Ф Б Р у Нью-Йорку має в своєму розпорядженні десятки тисяч сторінок документів, пов'язаних з розслідуванням та звинуваченням Епштейна. Попри мої неодноразові запити, Ф Б Р ніколи не розкривало існування цих документів. Коли ми з вами розмовляли вчора, ви були так само здивовані, як і я, дізнавшись про цю нову інформацію. До восьми ранку завтрашнього дня, двадцять восьмого лютого, Ф Б Р передасть у мій офіс повні матеріали по Епштейну, включаючи всі записи, документи, аудіо та відеозаписи, а також матеріали, пов'язані з Джеффрі Епштейном та його клієнтами, незалежно від того, як було отримано цю інформацію. Не буде жодних утримань або обмежень щодо мого доступу. Міністерство юстиції забезпечить, що будь-яке публічне розкриття цих матеріалів було виконано таким чином, щоб захистити приватне життя жертв і відповідно до закону, як я це робила протягом всієї своєї кар'єри в прокуратурі. Я також доручаю вам негайно провести розслідування причин, через які моє розпорядження на адресу Ф Б Р не було виконане. Ви надасте мені вичерпний звіт про ваші висновки та пропозиції щодо кадрових дій протягом чотирнадцяти днів, двох тижнів. Я ціную вашу негайну увагу до цього важливого питання. Я знаю, що ми обидва віддані прозорості перед американським народом, і я з нетерпінням чекаю на продовження роботи з вами на благо нашого президента і нашої країни. Джеффрі Епштейна заарештували у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року за звинуваченнями в секс-торгівлі неповнолітніми та підкупі потенційних свідків. За версією слідства, Протягом дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років він схилив десятки неповнолітніх дівчат до проституції. Сам він вину заперечував і просив відпустити його під домашній арест. Через місяць його знайшли мертвим в тюремній камері, де він чекав на початок судового процесу. Серед імен, які згадуються в судових документах, колишні президенти США Білл Клінтон, президент США Дональд Трамп, Майкл Джексон, фокусник Девід Копперфілд, Білл Гейтс, брат короля Карла третього принц Ендрю і багато-багато інших, серед яких і українські політики, спортсмени, артисти. Відомі політики, спортсмени, артисти світового рівня. І вже скоро ми всі будемо знати їхні імена. Не переключайтесь з мого каналу, вся правда в справі Епштейна тут. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.